У ніч з 28 на 29 липня 2022 року стався теракт у виправній колонії у селищі Оленівка, де утримували оборонців Азовсталі. Тоді загинули більше 50 захисників України, понад 100 отримали поранення. У неділю 27 липня відбулась мирна акція, присвячена третій річниці теракту в Оленівці. Люди з плакатами вийшли нагадати місцевим жителям про трагедію, а також шанувати пам'ять тих, чиє життя обірвалося в ту ніч. Потім у Коростені пройшов автопробіг, учасники якого прикріпили прапори, таблички до свого транспорту і проїхалися вулицями міста. Серед тих, хто тримає в руках портрет наречена, їхнє весілля так і не відбулося. Вона прийшла на акцію, щоб нагадати, за цифрами втрат стоїть конкретне життя і особиста історія кохання.
Євгеній працював і тренером в тренажерних залах, і працював в охороні в Сіріусі в Києві, працював тілоохоронцем. Коли ще був зовсім молодий, він і на заводі працював. Він працював майже <laughs> повсюди, де тільки можна було. Але, по суті, його життя завжди було пов'язано зі спортом. Він жив спортом, він майстер спорту по жиму лежачі. Штанги, як я завжди кажу, це його любов.
Євгеній Горбатий народився на Херсонщині. У 2005 році разом з родиною переїхали на Житомирщину у село Вигів. За словами рідних Євгенія, він часто розповідав батькам про бригаду спеціального призначення «Азов» і своє бажання там проходити службу.
Завжди працював він в Києві і приїздив до Коростеня, і завжди десь був в поїздках, і зустрів хлопців з Азову, якими надихнувся і вирішив, що і йому час спробувати.
У 2020 році Євгеній Горбатий вступив до лав окремого загону спеціального призначення «Азов». На початку 2024 року пара проживала у Маріуполі. І 24 лютого змінило життя усіх українців назавжди.
20 лютого ми вирішили, що варто буде поїхати мені додому, хоч ми реально не очікували, що буде повномасштабне вторгнення. Всі про це говорили, але ніхто не міг знати, чи буде це на 100%. Але одного дня просто ми поговорили, наступного дня купили квитки, і я поїхала додому. І 21 лютого я вже була в Коростені, а Женя залишився в Маріуполі. Їм повідомили, що вони повинні бути на місці, там планувались типу якісь навчання. Я думаю, що вони готувались, але просто не всіх повідомляли. І ось так десь о 6 ранку я отримала від нього дзвінок, що вже все почалось 24 лютого.
Євгеній був серед тих, хто обороняв Маріуполь і Азовсталь до останнього.
Спочатку його позиції були на околицях Маріуполя, він мінометник. Але Ми всі знаємо, що окупація Маріуполя проходила дуже-дуже швидко, і з мінометних військ вже йому довелось перейти, як скажімо так, на ближні бої. Ворога було дуже багато, наскільки ми знаємо, і позиції потроху з позицій довелось відступати. І таким чином хлопці з часом опинились на Азовсталі. Це такий був їх пункт відступу, де вони могли трохи набратись сил, трохи десь сховатись від ворога, від ракет, від всього, бо на них летіло тоді все, що можливо, з моря, з неба, на землі, все було по ним просто. І вони дуже швидко опинилися в кільці, і вже хлопці як могли, так і обороняли тоді Азовсталь. Хлопці боронили як могли, поки не почали закінчуватись боєприпаси, їжа, вода. Ну, скажімо так, що на якийсь хороший кінець цього всього вже ніхто не надіявся. І таким чином рішення було прийнято, що варто здаватися до полону. Це був полон почесний, і їм багато чого обіцяли. Їм обіцяли 2-3 місяці, і їх повернуть додому. Їм обіцяли почесний полон, де їх не будуть катувати, і все тому можливе. І буквально через декілька днів після того, як вони вийшли з Азовсталі, вже з частини написали день, коли вони вийшли. Це було 16 травня, це був найперший день евакуації, скажімо так, з заводу. Тоді виносили поранених, і я, коли дізналася, що він виходив перший день, я думала, що він реально поранений, важкий, і просто він не хотів цього казати. Але він допомагав хлопцям і виносив просто їх з Азовсталі, тих, хто був з ампутаціями, кому було дуже погано. Він їх виносив, і в перший же день їх тоді відправили до Оленівки, а важко поранених відправили там, я вже не пам'ятаю куди, але в інше місце, але майже всіх з Азовсталі тоді відправили в Оленівку. І наскільки вона не розрахована, вона взагалі вже була не діюча колонія, і вона не була розрахована на таку кількість людей. Це просто був жах. Вони навіть не могли там спати, бо всі стояли. Тут просто не було місця навіть прилягти. Хлопці чередувались, хтось десь спав, хтось стояв. Стосовно їжі теж ніхто не розраховував годувати стільки полонених. Хлопці там втрачали свідомість. Просто була можливість, Женя ще телефонував з полону, і ось такі всі відповіді я отримувала на свої питання.
Олена, як і вся родина Євгенія Горбатого, чекали обміну. Сподівалися, що ще трохи і він повернеться, але замість обміну новини про вибух в Оленівці.
Ворог 28 липня здійснив дуже жорстокий теракт. Просто хлопці поки спали, це було під час уже відбою.
Вже з одного боку, може, це й добре, що багато хто спав і просто не встиг навіть і прокинутись від цього вибуху. Але хто прокинувся, вони просто всі горіли живцем. І наскільки я дивлюсь зараз інтерв'ю і спілкуюся з хлопцями, які пережили ту ніч в Оленівці, вони кажуть, що одна та ніч була найстрашнішою, ніж всі 3 роки полону.
Після теракту родина майже рік сподівалася, що Євгеній живий.
Це всі новини розлетілися по соцмережам. Дійсно, ніхто в це не вірив, тому що списки і все інше було оприлюднене тільки стороною Росії, і ніхто їм не довіряв. Чесно, просто було таке враження, що вони хотіли якби зманіпулювати на цьому, на цій емоції, підштовхнути людей до якихось дій. І просто нас всі запевнили, що це неправда, чекайте звісток, чекайте там, якщо буде ДНК. Ці списки не підтверджені. Тому ми продовжували спокійно жити, а вже згодом, майже через рік, тільки ми почали отримувати ДНК.
Підтвердилося те, що дійсно він там загинув.
Так, їх вбили 28 липня, а остаточне ДНК ми отримали 14 червня наступного року.
Олена каже, що наречений завжди знаходив можливість зателефонувати чи написати. Під час останньої переписки наречена повідомила Євгенію, що його мрія здійснилася.
Він завжди мріяв вступити до вишу, отримати освіту. І 25 липня я поїхала в Академію внутрішніх справ. Я спочатку позвонила в прийомну комісію, пояснила їм ситуацію, що чоловік знаходиться в полоні, але є надія, що скоро його повернуть, і хочеться, щоб він одразу був абітурієнтом. І вони пішли на зустріч, і дійсно 25 липня я поїхала, подала всі документи, зібрала весь комплект. І 25-го я вже коли приїхала з Києва, я йому написала, він мені написав, і я відповіла, що він вже абітурієнт. І я думаю, що він дуже цьому радів. Але от 28-го, 27-го їх вже перевели в окремий барак, і 28-го їх підірвали. Але є одна радість, що йому було приємно від просто цієї звістки.
Трагедія розділила не лише пари, вона забрала синів у батьків. І кожне слово про них, наче спроба втримати пам'ять, говорить батько Євгенія Горбатого.
Він казав мені, що я хочу у військо, то в Азов пойти. О, і хочу доказати, що я, ну, він в армії не служив.
А я хочу доказати, що я солдат України. Розказував, да, про Азов, про все мені розказував. Така воєнна тайна, не буду я нічого казати більше. Тому що що він мені не казав, то це у мене моєї душі, я таки все в душі його держу. Сумую, звісно, в першу чергу, що нема мого сина. Це син був у мене дуб, не син, такий крепкий, здоровий. Ну і бачите, що сталося, то сталося. Забрали мого сина кацапи.
Оленівка – це не просто точка на мапі, це місце, де обірвалися десятки історій героїв, яких ми повинні пам'ятати і шанувати.